Сьогодні у нас 13 вересня 2022 року, і це матеріал для студентів групи ЕТ-20, дисципліна основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики. І сьогодні у нас розмова піде про діодні амплітудні обмежувачі. Минулого разу ми з вами провели дослідження діодних схем, і ці діодні схеми саме нам допоможуть зрозуміти той матеріал, який ми сьогодні будемо розглядати. Тому що все, що ми досліджували з вами на тій практичній роботі, воно зараз буде нам дуже корисним, оскільки це саме продовження тієї теми. Сьогодні ми розглянемо три схеми. Перша схема у нас така, вона складається з двох джерел змінної напруги. Це джерело у нас 1 вольт 50 Гц, тут у нас 300 мВ 200 Гц. Ну, саме для того, щоб ми могли чітко їх розрізняти. У нас є можливість перемикати одне джерело та інше в нашу схему. А схема складається з двох діодів, які вімкнені назустріч один одному паралельно. І є у нас 1 Ом додатковий опір, для того, щоб у нас джерело було підключено через опір. І є у нас навантаження 1 кОм, яке фактично є навантаженням цієї схеми і може бути будь-чим, будь-яким пристроєм, який має свій вхідний опір 1 кОм. Отже, давайте подивимося, як це буде працювати. Вмикаємо схему, і ми бачимо, що цей осцилограф нам показує сигнали. Червоний — це отут на вході, да, після резистора 1 Ом. Підключене джерело 300 мВ. І ми бачимо, що на вході у нас є синусоїдний сигнал. Невеличкий, амплітуда його, тут ми можемо поміряти амплітуду. Значить, амплітудне значення цієї напруги у нас тут, дивимось, 412 мВ. Ну, як це пов'язано з тими 300 мВ? Ну, тут у нас діюча напруга, а тут амплітудна. Це різниця для синусоїди, це корінь із двох разів. І от далі ми кажемо, є у нас діюча напруга там 300 мВ з амплітудою 421 мВ, але на виході, де ми спостерігаємо синій сигнал, ми майже не бачимо нічого. Насправді там є, мабуть, невеличкий сигнал. Так, от ми бачимо, да? Дуже невеличкий сигнал, його амплітуда сигналу десь 1,1 мВ. Але це підказує нам, що обидва діоди при такій невеликій напругі вони закриті. І таким чином ми фактично не пропускаємо сигнал в навантаження або пропускаємо дуже незначну частку цього сигналу. Таким чином, наша схема забезпечує нам обмеження сигналів, які мають невелику амплітуду.
Тепер ми з вами перемкнемо це джерело, цю схему на інше джерело 1 вольт, ввімкнемо її. І що ми побачимо? Ми побачимо, що тепер у нас вже на виході синій сигнал з'явився. Він досить великої амплітуди. Зараз ми його трошки перемотаємо. Так, що ми бачимо? На вході у нас амплітуда становить 1,41 вольта, ну, діюча напруга 1 вольт, а на виході у нас амплітуда становить 819 мВ. І вже сигнал наш як додатна, так і від'ємна частина сигналу вхідного синусоїдного проходить у нас навантаження. Але тут ми бачимо, що у нас є така ступінька, да, така, як кажуть, рівна ділянка, яка саме показує, що коли у нас сигнал буде невеликої амплітуди, то він не буде проходити в навантаження. Отут практично напруги в навантаженні нема. І це саме той рівень, який ми тут з вами імітували другим джерелом 300 мВ. Тобто невеликі напруги не проходять в навантаження. І саме така схема може бути використана, якщо ми хочемо захистити наше навантаження від так званих малопотужних завад сигналів. Малопотужні завади, вони можуть призводити до того, що наступна схема, яка у нас тут стоїть в автоматиці, це особливо важливо, може спрацьовувати за невеликим рівнем вхідної напруги. Тому це будуть, як кажуть, ложні спрацювання, недійсні спрацювання. Да? І нам це не потрібно. Якщо нам треба, щоб наша схема спрацьовувала за певним рівнем, ми можемо таким чином захистити її від завад невеликої амплітуди. І це буде амплітудний обмежувач для низьких за амплітудою сигналів. Тепер ми розглянемо другу схему. Ми розвернули ці діоди, які паралельно зустрічно ввімкнені. Ми розвернули їх і підключили паралельно до навантаження 1 кОм. Ну, джерело вже залишили одне, тому що тут нам треба провести інші експерименти. Але, от, наприклад, якщо ми подамо сюди 70 вольт напруги, 50 Гц, і ввімкнемо цю схему, що ж ми побачимо? Так, ми побачимо, що у нас відбувається такий процес. От, дивіться, це у нас буде вимірювати від'ємну напівхвилю, а це буде у нас вимірювати додатну напівхвилю. Отже, 98 амплітуди Вхідний червоний сигнал, перший канал, і 4,5 вольти отут у нас синій на виході. І відповідно, якщо від'ємний працює, у нас тут мінус 96, ну, якщо я трошки посовую, буде, мабуть, більше, тому що це ще не вершина. От, мінус 98 і мінус 4,5, а також від'ємний на навантаженні, там, де синій сигнал. Таким чином, ми спостерігаємо процес, коли наші діоди, вони відкриваються, кожний відкривається для свого напівперіода, напівхвилі вхідного сигналу. Але оскільки вони підключені паралельно до навантаження, вони нам обмежують напругу на навантаженні, тобто напруга не може бути більше, от, наприклад, 4,5 вольти, якщо у нас на вході 98 вольт. Ну, відповідно, оця напруга, що буде на навантаженні, вона залежить саме від параметрів цих діодів. Далі ми зараз проведемо експеримент, зменшимо цю напругу, подивимося, що буде там. Але сутність цієї схеми залишається такою, що паралельне включення, от якщо у нас додатна напівхвиля, у нас сигнал проходить через оцей діод, бо він відкривається, оцей закритий. Відкриваючись, на ньому є залишкова напруга. Для діода 1N3064 це 4,5 вольти, якщо на ньому подається там десь там напруга, ну там, мабуть, на самому діоді буде менше, але ж, як кажуть, да? І от таким чином ми, коли від'ємна напівхвиля працює, то відповідно цей діод закритий, а оцей відкривається, тому що, умовно кажучи, сигнал піде отак, в зворотному напрямку. І діод оцей буде відкритий. І відбудеться такий самий процес. Оскільки діоди у нас однакові, то відповідно і напруги у нас додатна і від'ємна, які вимірюються на навантаженні, також однакові. Якщо ми поставимо різні діоди, то буде різниця. Якщо ми зменшимо тут напругу, наприклад, поставимо 50 вольт і знову вімкнемо схему, то ми побачимо, що відповідно у нас змінилася амплітуда вхідного сигналу, тепер 69, майже 70 вольт, і змінилася напруга на навантаженні 3,3 вольти. І тут також, якщо ми будемо вимірювати від'ємну напівхвилю, ми побачимо тут мінус 69, майже мінус 70, і 3,3, 3,4 майже. Це у нас синій сигнал, другий канал, саме на осцилографі він підключений як другий канал. І ми бачимо, що відповідно, якщо ми будемо зменшувати вхідну напругу, то буде зменшуватися і напруга на відкритих діодах і паралельно підключеній схемі навантаження. Ну, це закономірно, тому що закон Ома, закони Кірхгофа, як ми з вами казали, вони працюють в електроніці, також як і в електротехніці. Менша напруга, менші струми, відповідно, менша напруга на навантаженні. Тут ніяких секретів для нас вже нема. І третя схема, яку ми з вами сьогодні розглянемо, вона також побудована на основі діода, але цей діод досить спеціальний, він називається діод Зенера або інша назва стабілітрон. Він позначається на схемах, ну так, от американці його креслять. В наших схемах він трошки в інший спосіб позначається, знайдете там в матеріалах. Він вмикається назустріч, тому що в діоді Зенера або в стабілітроні саме для роботи використовується зворотна частина вольтамперної характеристики, там, де він закритий. В цьому його особливість роботи. І от коли ми з вами ввімкнули цю схему, 40 вольт на вході, бачимо, да? То ми бачимо, що от 55 амплітудне значення, червоний сигнал, і синій сигнал 2,7 вольта, це на навантаження 1 кОм. І відповідно для від'ємної частини також мінус 55 амплітудне значення, червоний сигнал, і мінус десь тут у нас 1,19, да, поміряно зворотний струм. Ну, це він відкрився, тому що зворотною напівхвилею отакий діод Зенера він відкривається, він практично поводить себе як звичайний діод. А от на зворотному напрямку в нього відбувається так звана стабілізація напруги. І якщо ми будемо тут збільшувати, наприклад, подамо йому 50 вольт, і потім ми вімкнемо схему, то що ми побачимо? Ми побачимо, що у нас напруга може й зростає, але не дуже сильно. Да? 2,8 вольта. Було 2,7. Ну, це особливість стабілітрона, тому що цей діод, а він також діод, два виводи має прилад цей, він саме призначений для стабілізації напруги на навантаженні і є дуже корисним приладом. Значить, отакі схеми стабілізації, які паралельного типу, коли елементи діоди або стабілітрони підключаються паралельно з навантаженням, вони саме використовуються для того, щоб захистити наше навантаження від сигналів дуже великої амплітуди. Це використовується, наприклад, в контролерах, де цифрові сигнали, ми знаємо, що вони повинні бути певної величини, і для цього вони повинні бути за цією амплітудною величиною стабілізовані. І для захисту порту від можливих перепадів сигналів, там якихось там завад великої амплітуди, які якраз зустрічаються в енергетичних мережах, там, де працює потужна електрика, де вмикаються та вимикаються двигуни електричні потужні, то захистити електроніку можна за допомогою цих паралельних діодних обмежувачів, саме щоб вона не виходила з ладу при великих амплітудах якихось там завад вхідних, які поступають на вхідні лінії електроніки. Так, оце основний матеріал за темою. Далі ви там почитаєте ще додатковий матеріал. Зустрінемося наступного разу. Дякую за увагу.